В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 9 червня. Саме цього дня 1847 року російський цар Микола І підписав указ про заслання Тараса Шевченка в солдати. Власноруч дописавши на циркулярі під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати. В календарі ООН сьогодні Міжнародний день друзів, а в православному свято Вознесіння Христового – одне із 12 основних православних свят. У Києві відкрилася міжнародна агропромислова виставка «Агро-2016», яка широко презентує сільськогосподарську продукцію Житомирщини та інших областей. І ще про резонансні події останнього часу. Кабмін зняв обмеження на зарплату чиновників. Вчора сміттєзвалище поблизу Львова знову загорілося. Пожежу гасили за допомогою авіації. Сьогодні в Україні розпочали виплату вкладів клієнтам ліквідованого банку «Хрещатик». Росія перестала фінансувати будівництво Керченського мосту в окупований нею Крим. За межами України нині легально перебувають близько 5 мільйонів українців. Українські полярники знайшли в Антарктиді невідому досі тварину. Увага любителів спорту у ці дні прикута до Франції, де стартує футбольна першість Європи Євро-2016. Збірна України у своїй групі 12 червня зіграє з командою Німеччини, 16-го – Північної Ірландії, а 21 червня – Польщі. А вже у серпні в Бразилії пройдуть чергові Олімпійські ігри. До складу збірної України увійшли 4 спортсменки із Житомирщини: Юлія Єлістратова, легкоатлетки Марія Шаталова та Наталія Лупо, а також велосипедистка Тетяна Рябченко. Колектив обласного телебачення просить усіх небайдужих підтримати житомирського журналіста і видавця Валерія Косенка, який після складної операції потребує фінансової допомоги. Контактний телефон допомоги 097 250 64 28. І про інші резонансні події в нашому краї. Кількість жертв резонансного позавчорашнього ДТП біля села Сонячного Житомирського району зросла до 3. У Житомирі презентували документальний фільм «Іловайськ. Лицарі неба» про драматичні події під Іловайськом в зоні АТО. На презентації були і наші кореспонденти.
Всі, хто має зв'язок, передай побратиму, в якого відсутній зв'язок. Нам обіцяють коридор. Першими вогонь не відкривай, але патрон в патронник. Бути готовим до бою.
Ну, от ми нещодавно повернулися з Іспанії, з Португалії, там показували, ну, дуже емоційно. Тобто переважно були українці, але приходили іспанці, португальці. Тобто ми звертали увагу, як вони будуть реагувати. І їх ця тема дуже цікавить, бо інформація надходить переважно від російських СМІ, і вони об'єктивної, правдивої картини не бачать. Тому вони кажуть, що про події, які зараз відбуваються в Україні, треба не говорити, а кричати, кричати на всю Європу. Бо саме Україна зараз взяла на себе таку функцію щита, який закриває цей путь агресора до Європи.
Безпосередній учасник Іловайської трагедії, командир полку «Дніпро-1» В'ячеслав Печененко є одним із героїв фільму «Реквієму». Чоловік розповідає, що вже переглядав документальний фільм раніше. Йому сьогодні важко згадувати друзів-побратимів, які загинули. Та він впевнений, що таких жертв повинні були уникнути. І підтверджує, стрічка об'єктивна.
Я вже багато разів його переглядав і дуже вдячний режисерській групі, яка приїхала. Він дійсно об'єктивний, він дійсно показує долі всіх загиблих в Іловайську бійців Дніпра-1, їхні родини, розповіді про своїх родичів, які в цьому фільмі вони розповідають. І це спогади всіх тих, хто приймав безпосередню участь. Ну, в Іловайську залишилось 15 наших бійців полку, і один до сих пір вважається безвісті зниклим. Без втрат неминуча війна, але враховуючи те, що підло було розстріляна колона російськими регулярними військами, то цих втрат, які дійсно загинули під час виходу, можна було уникнути.
Творці фільму «Реквієму» «Іловайськ. Лицарі неба» запрошують всіх бажаючих на перегляд стрічки цими вихідними 11-12 червня на 21 годину до кінотеатру «Україна». Вхід вільний.
Я вважаю, що ці хлопці-добровольці, вони всі герої.
Ну, ми один одному там рятували життя, і ми знаємо ціну життя, ціну смерті.
Не знаю, прорываемся, погнали вперед, бля.
Неприємна реалія нашого часу – на Поліссі почали гинути соснові дерева. Про те, чим це загрожує поліським лісам і самим поліщукам, репортаж Ірини Остапчук.
Бурі та майже висохлі дерева у сосновому лісі журналісти побачили ще здалеку, під'їжджаючи до території Малинського лісогосподарства. Місцеві лісівники скаржаться, що пожовклі осередки хвойних дерев у різних місцях останні 4 роки тут не рідкість. А вже дорогою у ліс представникам ЗМІ пояснюють, що до такого непривабливого вигляду дерев призвів жук-короїд, який через теплий клімат та обмаль вологи дуже активізувався. Фахівці лісової галузі демонструють, як саме шкідник потрапляє під кору, і як результат за 2 місяці дерево гине.
Ось ви бачите отвори, через які комаха, це верхівковий короїд, да, вершинний короїд, який проникає в деревину. Проявом його дії є, він супутньо з собою проводить, ви бачите посиніння деревини. Він заражає дерево офіостомовими грибами, які ознакою заселення яких є посиніння деревини.
Першими свого часу забили на сполох лісівники Житомирщини. На свій страх і ризик, щоб хоч якось зберегти промислову цінність уражених порід та запобігти знищенню здорових дерев, вони ініціювали санітарну вирубку ушкодженого лісу.
Ми виступили ініціаторами, щоб показати, що ця проблема є, вона знову нікуди не ділася, на спад вона не йде, вона сьогодні існує. Якщо говорити про динаміку, по нашому лісгоспу, поза минулий рік у нас було 200 гектарів суцільних рубок, минулий рік 160, ми просто більше зробили ставку на вибіркові санітарні, все-таки намагаємося не суцільними, а вибірковими. Але якщо брати по масі, то маса однакова йде, ну, вирубування, тобто спаду поки що немає.
Така ініціатива житомирських лісівників сьогодні має широку підтримку у Держлісагентстві України. Там упевнені, що проблема ураження лісу шкідниками, яка останнім часом набула широкого поширення не тільки на Поліссі, має місце і в Європі.
Це проблема не тільки Житомирщини, дійсно, і не тільки всієї України. Вона є проблема цілого світу, цілої нашої планети. І на сьогодні наші колеги-європейці, вони вже мають певні методи, як вони борються з цим. І суцільна санітарна вирубка, вона також є як один із тих методів.
У нинішньому році на Житомирщині санітарно-оздоровчі заходи провели на площі понад 7 тисяч гектарів. Вирубаний ліс через хворобу або інші фактори повністю оновили.
Всі ділянки в Житомирській області 100% засаджені. Більш того, навесні проведена інвентаризація лісових культур, тобто нашими спеціалістами і інспекторами проведена робота по визначенню фактичної приживлюваності і фактичних обсягів робіт, щоб не було зловживання. Ми розуміємо, наскільки це суспільно необхідна робота, і ми відповідальні за цю працю.
Журналісти оглянули ділянки молодого лісу, на яких практикують висаджування хвойних дерев впереміж із дубами, а також базові розсадники. Побували у цеху переробки деревини, ушкодженої шкідниками та хворобами лісу.
Нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою відгуків про цього титана праці. Відгук Максима Рильського. Цитую. Як не міг Леонардо да Вінчі бути тільки живописцем або тільки скульптором, як не здатний був Ломоносов бути тільки хіміком або тільки поетом, так не народжений був Іван Франко на те, щоб усю силу свого розуму, темпераменту і таланту спрямувати якимось одним річищем. Франко був народжений поетом, але він же був народжений і прозаїком, і ученим-дослідником, і громадським діячем. Його творча діяльність нагадує складний і прекрасний поліфонічний твір. Багато мелодій, багато контрастів, гострі поєднання звуків, але зрештою все зливається у світлу гармонію. І на сам кінець народний календар. Сьогодні Федори. Отож у наших предків була приказка: на Федору не винось із хати сміття. У цей день вони не підмітали в домі і не мили підлогу, щоб не накликати біду. А ще в цей день слідкували за мурахами. Якщо навколо мурашника багато мурашок, на гарну погоду. Тож я вам бажаю лише гарної погоди. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні вже у найближчі години. Він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.